Аналіз Центру стратегічних і міжнародних досліджень на основі даних з тисяча дев'ятсот сорок шостого по дві тисячі двадцять перший рік показує, що двадцять шість відсотків міждержавних воєн закінчуються менш ніж за місяць, а ще двадцять п'ять відсотків протягом року. Проте, за цими ж даними, коли міждержавні війни тривають уже довше року, вони в середньому йдуть понад десятиліття. Чи означає це те, що очікувати перемоги в російсько-українській війні раніше дві тисячі тридцять третього року не варто? Ні, бо статистика показує тренди, а не дає інсайти, і кожен конфлікт має свої унікальні риси та фактори. Саме про них ми поговоримо в цьому відео. Вітання, ви на каналі UnRealpolitik. Тут ми, студенти Інституту міжнародних відносин, розповідаємо про світову політику як про науку з цифрами, гіпотезами та статистикою. Сьогодні ми представимо вам погляди від різних аналітиків на те, коли може закінчитися російсько-українська війна та які фактори можуть завадити українській перемозі, а які можуть її наблизити. Погнали! Почнемо зі статистики від Гаазького центру стратегічних досліджень.
Постривай, чому б тобі просто не сказати, коли вже нарешті закінчиться війна?
Окей. У тебе асцендент в рибах чи в терезах?
Ем, стрільці.
В стрільці? М. Да, чувак. Доведеться почекати. У період з тисяча дев'ятсот сорок шостого по дві тисячі п'ятий рік у світі було зафіксовано шістдесят три міждержавні війни. Лише близько однієї п'ятої з них мали вирішальний результат, в якому одна сторона вийшла переможцем, а інша переможеною. Майже третина цих воєн закінчилася припиненням вогню, тоді як лише одна шоста завершилася мирною угодою. Решта випадків не мали однозначної перемоги чи поразки і жодного типу мирного врегулювання. Як ми бачимо, далеко не всі конфлікти закінчуються капітуляцією однієї зі сторін. Інколи більш вигідним сценарієм для когось є не підвищувати ставки, а, наприклад, піти в оборону та не порушувати статус-кво. Це може бути вигідним ходом для Путіна. Його армія значно втратила наступальний потенціал протягом зимової кампанії дві тисячі двадцять другого року, і щоб не втратити авторитет та не послаблювати режим, затягування видається гарним інструментом. Тим не менш, на початку війни Росія якісно та кількісно переважала Україну. Такий конфлікт називається асиметричним, і протягом більшої частини історії слабша сторона в ньому програвала. Протягом більшої частини історії, але не всієї. У період з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки війна скоріш закінчилася нічиєю або перемогою слабшої сторони.
Війни Сполучених Штатів Америки в Іраку та Афганістані підтверджують цей тренд. Припустимо, що причини варто шукати в глобалізації. Збільшення контактів між різними країнами збільшило й можливості підтримки якоїсь зі сторін у конфлікті. Сьогодні Україна має більше сорока держав, що надають їй військову та економічну допомогу. Стосовно статистики війн ми розібрались. Закінчити конфлікт вкрай важко і часто сторони вдаються до замороження війни. У той же час ми маємо позитивний тренд стосовно асиметричних конфліктів, де слабка сторона має набагато більше шансів виграти зараз, ніж у минулому. Тепер перейдемо до думки аналітиків щодо російсько-української війни. Почнемо з роботи старшого наукового співробітника дослідницького центру РАНД Самуеля Шарапа. Стаття Un- Unwinnable War, тобто війна, в якій не можна здобути перемогу. Назва не з оптимістичних. На думку автора, за час війни Україна та Росія стали небезпечними загрозами одне для одного. І, враховуючи територіальні суперечки між ними, завершити цей конфлікт буде вкрай важко. Варто готуватись до затяжної війни, де жодна зі сторін не матиме достатньої переваги над суперником, щоб покласти край боротьбі. Конфлікт буде постійно тримати Захід у напрузі через загрозу застосування ядерної зброї. Більше того, Україна скоріш з усього залишиться у повній економічній та військовій залежності від своїх партнерів до самого кінця війни. Для Києва розмовляти з військовими злочинцями є неприйнятним сценарієм. Проте міждержавні війни, які досягли такого рівня інтенсивності, не закінчуються без домовленостей. До того ж, такий конфлікт буде вкрай важко перетворити на обмежене протистояння. Саме тому країнам Заходу варто готувати стратегію переговорів. С Ш А мають вміти допомогти Україні не тільки на полі бою, але ще й протягом перемовин. На думку автора, сторони мають досягнути перемир'я, при цьому без відмови Києва від його законних територій. Це б дозволило Україні розблокувати порти та відродити промисловість. Конфлікт перейшов би у культурну, економічну та політичну сфери, де з підтримкою Заходу Київ мав би перевагу над Кремлем. Зрештою, Україна, можливо, б повторила долю Південної Кореї. Тобто основним інструментом, який має завершити війну, автор вбачає переговори щодо перемир'я. Варто зазначити, що втілення цієї стратегії має чимало ризиків. З одного боку, тут треба чітко визначити, на чию користь грає часто перемир'я. Домовленість з Москвою може дати зелене світло для багатьох європейських партнерів, що тільки чекали нагоди відновити, відновити,
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
відновити бізнес-зв'язки з Кремлем. Очевидно, такий сценарій не пропонує шляху завершення конфлікту. В такому разі очікувати потужних гарантій безпеки від Заходу теж не варто.
Україні нададуть право членства в НАТО тільки якщо інші члени будуть упевнені, що не будуть втягнуті в майбутню війну за вирішення питання українських кордонів. Захід діє за принципом найбільших здобутків за найменших ризиків. І це питання не виключення. За таким сценарієм розвитку подій Україні доведеться самій піклуватись про левову частину питання самозахисту. У міжнародних відносинах є така річ, як дилема безпеки. Збільшення витрачених на власний захист ресурсів сприймається опонентами як підготовка до нападу і штовхає їх на симетричні дії. Таким чином це перетворюється на постійну гонку озброєнь. Чи зможе Україна виграти у такому протистоянні, граючи проти Росії? Це відкрите питання. Сценарій Самуеля Шарапа пропонує нам спокій зараз в обмін на невизначеність у майбутньому. Наступною статтею на черзі є праця українського науковця, кандидата політичних наук Миколи Геннадійовича Капітоненка «Чому варто готуватись до довготривалої російсько-української війни?». У своїй роботі він перелічив фактори ризику, що впливатимуть на війну і гратимуть не на користь України. Серед них відсутність можливого компромісу між сторонами. На сьогоднішній момент обидві сторони певні, що продовження війни є кращою опцією, ніж початок перемовин. Для Росії дуже важливим фактором є зберегти обличчя та не констатувати власну поразку в асиметричному конфлікті. Для України важливо повернути всі території, домогтися покарання військових злочинців та миру на справедливих умовах. Більше того, за час російсько-української війни вузол конфронтації став значно складнішим. Тепер мова йде не тільки про майбутнє Росії та України, але й про нову безпекову архітектуру Східної Європи та інтереси великих держав на кшталт Сполучених Штатів Америки та Китайської Народної Республіки. До речі, про інтереси Пекіну в цій війні ви можете дізнатись отут. Можливо, російсько-українська війна стане одним з ланцюгів глобального конфлікту, що визначатиме перетікання сил від спадаючого гегемона до нового світового гравця і ознаменує підйом Китаю. А доля таких важливих питань вирішується в столицях сильніших держав світу в тому числі. На жаль, це підвищує ризик корейського або ж німецького сценарію для України, адже як Київ, так і Москва з кожним днем конфлікту стають все більш залежними від партнерів. Що ж залишається тоді робити Україні? По-перше, донатити на фонд «Повернись живим», який знаходиться за посиланням під відео. По-друге, відпрацьовувати спільну відповідь на виклики разом із союзниками, сформувати довготривалу політику щодо Пекіну та прораховувати ризики і визначати ціну безпеки, яку доводиться платити в умовах продовження цієї війни протягом невизначеного часу. Тобто немає ніякої унікальної доктрини, щоб, що забезпечувала перемогу. Натомість треба правильно враховувати можливості та ризики від усіх сценаріїв, адже кожен необережний крок може обійтися великими втратами. Наступна робота від колишнього редактора журналу Foreign Affairs і члена Ради з міжнародних відносин Гідеона Роуза. Називається стаття Ukraine's Winnable War: Why the West Should Help Kiev Retake All Its Territory. Війна, яку Україна може виграти.
Український контрнаступ може значно послабити переговорні позиції Кремля та скоригувати розрив між об'єктивною ситуацією на фронті та тим, як це бачать російські еліти. Закінчення цієї війни – це не лише витіснення Росії і повернення українських територій, але й забезпечення того, щоб Росія не розпочала війну знову через кілька років. Тут може стати в нагоді досвід Корейської війни. Ні, не досвід поділу країни на дві різні частини. В Україні корейський сценарій тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року передбачав би, що Київ відвоює всі свої території, а потім продовжить утримувати їх від нових ворожих атак, ведучи безстрокову війну, щоб захистити свої здобутки. Але будучи готовим зупинитися, коли росіяни підуть на умови миру. Аналогія з Кореєю не посилює аргументацію на користь початку переговорів зараз. Навпаки, вона посилює аргументацію на користь того, щоб відтіснити російські війська до довоєнної лінії розмежування, відбивати їх звідти, доки вони не погодяться на справедливі умови миру, а потім убезпечити лінію, щоб вони не перетнули її знову. Німеччині знадобилася поразка у двох світових війнах, щоб зрозуміти, що агресія не окупається. Можливо, Росії знадобиться поразка ще й в другій холодній війні, щоб засвоїти цей урок. До того часу кордон має бути під охороною. Перейдемо до висновків. Росія у цій війні вже програла, але для того, щоб виграла Україна, потрібно докласти чимало зусиль. Конфлікт може закінчитися по-різному, і залежно від його ходу варто обирати різні стратегії. Тут в нагоді будуть різні інструменти – від економічного тиску до домовленостей. Важливим фактором у врегулюванні конфлікту є мирна угода. Наприклад, домовленості, що включали б миротворчий контингент, або ж демілітаризовані зони, спільні комісії для вирішення протиріч та обов'язково гарантії безпеки від третьої сторони мали набагато більше шансів протриматись довше. Проте варто пам'ятати, з ким ми маємо справу. Близько сорок відсотків мирних угод, що були укладені в період з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, були порушені. Більше того, шанс війни значно посилюється, якщо суперечка виникає через територію та має місце між двома різними режимами, наприклад, демократією та диктатурою. Тим не менш, ми віримо, що якісна аналітика може допомогти в дослідженні та завершенні конфліктів. Дякуємо вам за те, що ви подивилися це відео. Ви можете підтримати нас як лайком, так і коментарем, так і підпискою на наш телеграм-канал або англомовний YouTube, де ми розказуємо іноземцям про події російсько-української війни. Також не забувайте донатити у фонд «Повернись живим», який ми залишаємо під відео. Ще зустрінемось.